І так, сьогодні я розповідатиму вам про прекрасне, ще один український парфумерний бренд інтелектуальної ніші Margie Doesn't Make Perfumes. Вперше я з брендом познайомилася ще восени на вечорницях. Окрема дяка Яні, яка організовує їх. Аромати створені від ідей до втілення самою парфумеркою. Для мене це дуже важливо і щиро тішуся, що у нас досить таких трушних українських парфумерних брендів. Варто зазначити, що аромати не занадто специфічні, що можуть здатися неносибельними недосвідченим носам. Чому я на цьому зауважую? Бо в моєму оточенні дуже багато непарфзахоплених, хто зазвичай фукає на дичину. Є і відкриті до експериментів, звичайно, це дуже індивідуально. Проте Марджі – це про прекрасне. Якщо на поличках магазинів, зокрема люксу, вас нічого не влаштовує, все заюзане та дратуюче, от, будь ласка, красиво та оригінально. Ще знаю, що наявність сайту та гарного інстаграму багато хто оцінить. І так, ось семпли, 4 семпли і один travel. Поки нема знакового аромату бренду, це «Вкрадені ночі», з якого все почалося. Обіцяю, що про нього розповім весною, а також Одегород. Це до літа ближче, але також саме весною огляну. А тому хочу розпочати з найяскравішого. Яскравий за характером – це вічні 90-ті. Аромат присвячення. Коли жуйка солодкопудрова вибудована не за рахунок пряності або трояндового сиропу. Зізнаюся, у мене такий трішки... Я траванулась парфумерно цим той bubblegum Moschino. Мені колись подобався, а зараз відчуваю його просто токсично, трояндово-сиропним, таким жуйчастим. І взагалі аромати на тему баблгаму не до вподоби. Більше імпонують нюанси жуйки в деяких квітах пудрових, от коли вони такі м'ясисті. Ну, що ж до аромату 90-х, вічних 90-х. Це вау, це прекрасно. Він не такий, знаєте, інфантильний, прямолінійний. Тут дуже красиві бананові зелені шкірки, лактонність така, пудровість. Це наче ще невикористана жуйка, свіжий шматочок жуйки в пудрі. І навіює таку натхненну безтурботність. Додає кольорів, зрозуміло, і зізнаюся, я прям ним насолоджуюся, і коли хочеться додати фарб, це прекрасно. Експресивний та концептуальний. Я не буду читати повністю опис, але ноти зазначу, що це зелена шкірка банана, хрусткий лист банана, стигла м'якош, кориця, жувальна гумка, деревні ноти, амбре та білий мускус.
Плюс для мене особисто те, що він не пересолоджений. Я знаю, що попередня версія, вона така більш м'ясисто-солодка. Мені ця версія до вподоби більше, саме за рахунок оцього більш природнього фрукту, плід, але це 100% не прям натуральний бананчик, це жуйка, солодка жуйка. Просто порівняно він відрізняється. І взагалі ароматів на тему банану дуже мало, щоб вони не дратували, не були такими токсичними. Мені не подобаються десерти з запахом банану, віддушки, якісь сиропи з дитинства, але травм не маю. От єдиний від Артизану бананчик файний, та від Comptoir Sud Pacifique, напевно, там є якась ваніль бананова. Один і другий слухала 100 років тому, але оцей 90-ті мені подобається, ношу, дуже до вподоби його така от мускусна лактонність, що трішки теж у парфумерну урівноважує, і довготривалість цієї бананової жуйки. Прям прекрасна, досить реалістична бананова жуйка. Тож абсолютний лайк, і хочу його у тревелі також офлаконити обов'язково. Манго, oh my. Набридло з цим руснявим Вільгельм Парфюмері, багато хто це зносить дах. Ой, а що, альтернатива, щоб манго не токсичний? Пожалуйста, зараз буде. Sorry, що я порівнюю, просто час від часу треба нагадувати. Це як мені написали в коментарях. В смислі Вільгельм, це русня, бля. О, тож, будь ласка, ну я не по манго, знаєте, але це мені до вподоби. Манго за пазухою. Спокійно ставлюся до манго, тому хочу от для тих, хто шукає, радити, давати слухати і oh my, офлаконьте. Мені дуже подобається цей плід відтворений. Він теж такий збалансований, не нагадує якихось інших фруктів. Знаєте, буває, от слухаєш і такий манго то чи не манго, і він не toxic, і він не занадто вершковий, теж буває такий манговий йогурт, а він прям у зелену сторону, таку тропічну, соковиту, дуже вологу. Тут у піраміді волога тропічна зелень, це я сама дійшла до цього, не дивилася пірамідку. Дикий апельсин, цедра танжерину, іланг-іланг, індонезійське манго, лабданум, хвоя, деревний сік, теплі смоли, білі мускуси. Ну, все працює на підтримку, і оцей холодок хвої, до речі. І цитруси дуже круто підкреслюють його таку соковиту кислинку, цю таку. Тож це літній аромат, яким варто послухати усім поціновувачам манго. Прямо от не пересолоджений. Тропічне сонце бугає гіллям, випаровуючи лишки вологи з дозрілих червонобоких плодів манго. Та він достиглий, він не зелений. Круто, що тут є і зелень, і вологість, і сам плід, він соковитий, стиглий, не пересолоджений. От міра природності, природний та парфумерний. Але у Марджі є ще декілька природних ароматів, які просто мені запали у серденько, і я зараз про них розповім. Наступний – це мій фаворит. Фаворит.
Просто з першого затесту пам'ятаю, ох, тепла осінь, це travel. Це було так неочікувано, бо я замовляла семпл. Дякую, просто дякую. Марджі написала: дочекайся, будь ласка, тепла, і потім ним користуйся, бла-бла-бла. Я така, угу, пшик, пшик. Бо я про нього мріяла, він у мене ще в ревіші висить. Треба, до речі, відмітити, що все, тепер він у мене є. Сподіваюся, більше об'єму не потрібно буде. Тож, мати земля, друзі, він направду розкривається найкраще саме у теплі і влітку, тому якщо хтось хоче офлаконити чи затестити, то хоча б в теплі вдома, ну хоча б. Або притримайте на літо, воно того варте 100%. Аромат природний, серпневих трав, вони запечені сонцем і просто дурманять, п'янять, так медово розігріваються. І мені здавалося, що там якийсь алкоголь є, той самий мед. Тут серпневі трави, п'янка давана, сивий полин, стручок ванілі, сіно, бензоїн, гречаний мед, голландський бальзам, гвоякове дерево, пале листя. Він дуже сухий, то дійсно ці такі нюанси сіна. Також в ньому є таке літнє тепло, кисень. Зауважую на цьому, бо наступний аромат, де мені також за вайбом є оце сіно, але воно щільніше за рахунок інших нюансів. Але от мама земля, вона така гірко-сухотравна, абсолютно чистий парфумерно втілений, хто боїться аптечних нюансів. Але однозначно тепло йому потрібне. Воно розігріває, і оці бальзами, вони наче от створюють оцю густу, щільну, п'янку суміш. Хоча він не занадто бальзам, що в ньому важко дихати. Така піднесеність відчувається. Можливо, більш заземлений та темний у холод, і трішки так кукожиться і гірчить, а у теплі це прям таке духм'яне. Фантастика, просто дякую за цей travel. Повторюся, що я його в першу чергу хотіла уфлаконити, тому це однозначно фаворит літа майбутнього буде. Ух, він настільки складний, і от це така прям нішенька. Ух, і все, я просто буду нюхати і повернуся до нього і до деяких інших ароматів ще в літніх добірках, бо вони реально дуже класні. От це те, з чим от варто познайомитися. Хто навіть там зі снобійськими замашками. У мене є таких декілька глядачів з такими трішки хейтерськими, ну, однозначно токсичними коментарями, знецінюючими, типу, ось скільки оцих позитивних відгуків, нарешті щось справжнє, там критика. Але я вам кажу направду, Як перезахоплена людина, що я дуже ціную подібне, коли ти бігаєш за тими артизанами, бо тебе захоплює оця міра експериментальності, дивакуватості, наскільки носибельно носити аромат зоопарку, який пахне сіном та вимитим слоником. Ну куди, кому таке потрібно, але от перезахопленим, тому щирий захват. От ще не наситилася. Знаєте, я не перейшла до того етапу перезахоплення, коли ти такий: о, класика, це те, що мені потрібно, вінтажі. Буває інколи такі проблиски, щось у мені там хочеться вінтажненького, але от прям так, щоб ретро-звучання. Але в цілому ні. І ось цей клас, подібний напрям, це те, що дуже сильно люблю. І наступний аромат так само. І наступний у перекладі – це новинка «До коренів». Яка новинка? Це потрібно всім слухати та знайомитись. Розповідала Марджі, що закривала потребу в зимових ароматах. Єдиний був це вічні 90-ті, і хотілося ще чогось. І ця історія To the Roots, до коренів, якраз про чаювання, багаття та теплі посіденьки. В естетиці Марджі, позбавлений надмірного диму, нюансів таких копчених. Люблю копченості, але тут їх нема. Здається, що оцей димок, відчуття багаття, як на мене, відтворене саме в цьому ветиверчику, такому злегка димному, сухенькому, ще він наче тими цитрусами трішки підтриманий, і терпкий чай, чорний чай. Понятно, що це не одна нота, просто от щоб якось так звузити, знаєте, асоціації і вам описати аромат, хто за вайбом, хто любить ветивери, його можна так по-різному обігрувати, він теж і природний, і буває більш гурманський, вершковий, деколи такий специфічний, що віддає наче техніку чи чимось горілим, він такий димний, горіховий, землистий, або ж обожнюю ветивери. І тут є якась його така красива сторона, що підкреслює ледь-ледь таку гіркоту, іначе тріскіт, дуже поетичний тріскіт того багаття. Воно таке от невідверте, натуральне, а парфумерне, якимись прянощами теплими підтримане, оцей чайочок, таке тепло-пряне, знову ж з цим сіном чаювання, деревне, прогріте, сухеньке, наче похмурі гілочки, тьмяні за вайбом, але тепло чорного чаю, він зігріває серце, наче щось таке затишне, тепленьке. Як і за задумом, мені здається, я ловлю його настрій. Тому Марії просто щиро дякую, я прям... Він мені настільки чуттєвий, терпкий чорний чай, скоринки цитрусів, теплі прянощі, деревні ноти, лабданом, дим, гаїтянський ветивер. От, ну і для повноти теж якісь бальзамчики.
Він дуже красивий, гарний, гармонійний, на офлаконення також хочу. І бонус. Бонус, я не знаю, що це лімітка, але вона мені також потрібна. Святкова зимня Brut Rose. Я не знаю, що там в піраміді, давайте разом будемо слухати, але я сьогодні в ньому була, від нього в захваті мій хлопець просто. Я його куплю обов'язково, флаконю. Ох, це ігристе, ой, як класно. На світлині це було таке ігристе з малинкою. І тут дійсно дуже красиві такі ягідні відтінки, суниці, найбільше малини, але мені є ще такий холодок озоновий, оці бульбашки круто передані. Ну, як то ігристе, зрозуміло. Просто парфумерно воно дуже кльово відтворене. От прям шампанське з бульбашками червоних ягід. Такий він з холодком, тут ледь-ледь, знову ж, відтінки мені здаються якийсь смородиновий листочок чи смородинка. Нуль котиків, просто мінус котики, ніяких, навіть натяку. Але холод, червоні ягоди, дуже інтелектуаліті, без якихось компотиків, чи ще, ну, що там може бути. Елегантно, святково. На тему шампанського я небагато ароматів знаю. Єдине, у мене був Дом Роса від Ліліки Imaginarius, але якось перестав подобатися. А там прикольне таке трояндово з помело, по-моєму. І оцей шипучка, вона дуже швидко заспокоюється, і там наче бульбашки от ті вивітрюються. Хоча він симпатичний, дуже гарний. Чомусь, ну не знаю, якось він мене... Ну тут саме ягідність серед усіх цих нюансів, вона найяскравіша. Такі виноградні, можливо, це глюки на смородину, отакі нюансики, блискіт буквально, ох, кайф. Дуже, дуже гарна, кльова робота, святкова. Мені дуже імпонують подібні роботи, коли це, знаєте, не такий накритий стіл, де всі їдять без упину, об'їдаються і дуже багато випивають, а от буквально якийсь келих святковий. Я, до речі, алкоголь не п'ю, але визнати красу парфумок можу. Це елегантне свято, не набухатися і об'їстися, а дійсно провести <clears throat> час разом з коханими людьми. Все, я вже. От вони такі цупкі, взагалі аромати Марджі можу визначити за технічними характеристиками, що вони такі дуже цупкі і ближче до вас. Тобто вони не мега хвостаті, хоча і відчутні, як ті самі артизани та Серж Лютанс.
От порівнюю з французькою нішою, от для мене це щось от таке. Просто описуючи, щоб ви мали якесь уявлення, що це все одно усе гармонійно, збалансовано. І кльово, що попри отакі інтелектуальні пейзажні роботи є щось драйвове, яскраве, неонове, <laughs> як жуйка бананова чи ось шампанське. Тож дякую Марджі за такі прекрасні роботи, дякую за ці аромати. Буду офлаконювати, работати і купувати парфумки. Тож усім бажаю познайомитися з цим брендом. Ви напишіть, будь ласка, з якими ароматами ви знайомі, що вас, можливо, зацікавило. Буде цікаво почитати. Ставте вподобайки. Дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!